Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Неділя, 26 січня, в ефірі марафону «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин на 7 вечора. Під час сьогоднішніх обстрілів Донеччини є загибла і травмовані. Як повідомляє обласна влада, у центрі Покровська росіяни вбили жінку. У Костянтинівці поранили 4 людей. Унаслідок атак пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки. На Харківщині сьогодні вдень ворожа авіація завдала масованих ударів кабами по житловому сектору Куп'янська. Через обстріли понівечені житлові та господарчі будівлі. На території одного з приватних обійсть спалахнула пожежа. Як повідомляють у ДСНС, постраждала жінка літнього віку. Їй на місці надали долікарську допомогу, а потім шпиталізували. На Дніпропетровщині окупанти більш як 10 разів атакували Нікопольський район. Били дронами камікадзе та обстрілювали з артилерії, цілили по райцентру, Марганецькій та Покровській громадах. Унаслідок ударів пошкоджені приватний будинок та два автобуси. Без потерпілих. Понад 500 ворожих повітряних засобів збили українські сили ППО протягом цього тижня. Це дві керовані авіаційні ракети, 375 шахедів, 71 розвідувальний безпілотник та 59 БПЛА інших типів. Окрім того, наші пілоти завдали десятки авіаударів по російських позиціях бомбами і ракетами, уражені пункти управління, райони зосередження техніки та живої сили окупантів. 167 бойових зіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу. Більша частина, а це 145 російських штурмів на Східному фронті. За даними ОСУВ «Хортиця», росіяни завдали 21 авіаудар по позиціях наших військ та населених пунктах. 436 разів атакували дронами «Камікадзе». Найскладніша ситуація на Покровському напрямку. Там сили оборони відбили понад півсотні ворожих штурмів. Більше про ситуацію на фронті у нашому огляді.
На Вовчанському напрямку прикордонники бригади «Гарт» влаштували окупантам гарячу гостину. Наші FPV-дрони та міномети знищили опорні пункти та вогневі точки ворога. Масований російський штурм відбили воїни бригади «Буревій» на Куп'янському керунку. Броньована техніка противника намагалася просунутися та завдяки злагодженій роботі FPV «Камікадзе» та артилерії атаку успішно зупинили, а ворог зазнав утрат. А в районі Піщаного у бік Куп'янська-Вузлового висувалося 4 БТРа з піхотою. Наші бійці спалили ворожу техніку. На цих кадрах дрон третьої штурмової коригує удари артилерії по російських штурмовиках, які намагалися закріпитися на околиці села Степи.
Робота наших оборонців на Луганщині. Виявили ворожих штурмовиків на шляху до українських позицій. Влучний артилерійський удар різними типами боєприпасів. І атака захлинулася. На Лиманському напрямку поблизу Торського працюють воїни 63-ї окремої механізованої. Бойова робота танка знята з камери GoPro із дрона. Ось він виходить на вогневу позицію та прицільно стріляє по російських позиціях. Там саме скупчилася ворожа піхота. На Сіверському напрямку бійці 4-го батальйону «Сила свободи» знайшли рідкісний вид окупанта – розумного росіянина. Полон врятував йому життя, інших зайд знищили. На Краматорському напрямку потужними ударами прикордонники помсти спопелили ворожу техніку та з десяток бліндажів. Кадри з Часового Яру від воїнів 24-ї бригади. Російська колона намагається штурмувати, але не склалося. Нищівний вогонь з українських позицій і три ворожих БМП ліквідовано, а десант чкурнув у підвали будинків. Біля Торецька противник продовжує м'ясні штурми. Щоденно оператори БПЛА батальйону охорони мінусують і живу силу, і техніку ворога. На Покровському напрямку бійці 5-го загону «Омега» зупинили штурмову роботу росіян на підступах до позицій. Окупанти задіяли броньовану техніку, але камера розвідувального дрона зафіксувала її знищення. А це робота воїнів 68-ї єгерської бригади. Противник висунувся до наших позицій на БТРі з піхотою і спробував десантувати штурмову групу. На його ураження задіяли артилерію та FPV-дрони і підірвали на наших мінних загородженнях. Дронарі «Червоної калини» майстерно працюють по піхоті та укриттям ворога. Кожен виліт – це спланована операція. А це відео штурмового полку «Скала». Загарбники вирішили вивісити аквафреш на одному зі схилів під Покровськом. Аеророзвідка це помітила, і прапор країни-окупанта розлетівся в усебіч. На кадрах білих янголів із Покровська видно нові й нові руйнування прифронтових населених пунктів. Немає електрики, опалення, зв'язок нестабільний. Зарядити телефони, випити гарячого чаю можна в місцевій їдальні. Та попри це, нині у Покровську залишається близько 7 тисяч жителів.
Дев'ятиповерхівки на Шахтарському понівечені майже повністю. Ну, шибок немає жодної.
Кожна поїздка до населеного пункту відбувається під прицільним вогнем росіян, але поліціянти й далі вивозять всіх охочих. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Терор молніями дві доби поспіль влаштували харків'янам російські окупанти. Маленькі літачки, начинені вибухівкою і нашпиговані елементами для додаткового ураження, залітали одразу з різних боків. У суботу двома хвилями росіяни атакували одночасно кілька районів міста. Репортаж Світлани Шекери.
Напередодні вдень біля першої в небі Харкова з'явилося кілька молній. Далі вибухи одразу в трьох районах. У Холодногірському спалахнула пожежа. Стовп диму було видно чи не з усіх районів міста.
В Холодногірському районі влучання по інфраструктурному об'єкту, в Київському районі влучання по будівлі державної установи, пошкоджено фасад будівлі.
Ми побачили, що дим іде, хотіли допомогти. Ми думали, що може в будинку прилетіло.
Частина міста лишилася без світла і води. Зупинився електротранспорт. У Шевченківському районі вибухом понівечило 8 автівок. Хазяїн невеличкого СТО каже, його зять ледь не потрапив під удар.
Зять знаходився біля машини, стояв, бачив, як воно летіло. І тільки вистріл одразу впав, і благодаря, що зреагував, остався, машину побив, а він остався, все нормально. А так все нормально. А от стекло розбило, бампер осколком пробило. А там 4 стекла вибило на Ауді, 4 стекла вибило.
Вибухотехніки зібрали уламки безпілотника – пінопласт, поліетилен, пластик і два мотори. Цього разу «Молнія-2» нашпигована ось такими металевими кульками. Вони застрягли в обшивці пошкоджених автомобілів.
Ось у мене зараз в руках знаходяться невеличкі ось фрагменти цих дрібних кульок, які встановлені на бойовій частині цих БПЛА, і внаслідок детонації вони злітаються навколо, наносячи ураження цивільним людям, які йдуть по вулицям, знаходяться в магазинах і так далі.
За 2 години над Харковом ще одна молнія. Очевидці зафільмували, як вона падала просто в житловий мікрорайон.
Сейчас, смотри. Ты снимаешь?
Дрон поцілив у сміттєві баки біля під'їзду. Уламки пошкодили припарковані автівки і повибивали вікна в багатоповерхівці. Бійці з мобільно-вогневих груп кажуть, ніяких військових цілей ці літачки виконувати не можуть. Лише тероризувати і вбивати мирних людей. І кожним смертоносним залізячем дистанційно управляє ворожий пілот.
Ну, це чистої води тероризм, це на враження населення.
І її веде оператор, чи вона запрограмована?
Ні, веде. Це колись було таке, що вони просто запрограмовані були шахеди в конкретну точку. Все інше, воно, в принципі, вони бачать. По-перше, навіть якщо сам по собі БПЛА не обладнаний, хоча вони зараз практично всі обладнані, то у них дуже багато вистачає орланів, зал і всього того, що в небі над нами висить, і воно коригує політ, дивляться там. Вони все бачать, у них нема такого, щоб вони не бачили куди.
За даними харківського міського голови, під час суботніх ударів постраждали троє людей. Двом жінкам і одному чоловікові надали медичну допомогу на місці. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Балтійському морі знову пошкодили підводний кабель, цього разу між Латвією та Швецією. Провід належить латвійському радіо і розміщений на глибині 50 метрів. Точну причину аварії назвуть з початком ремонтних робіт. Представники обох країн вже заявили, що проведуть слідство. А для зв'язку тимчасово слугуватимуть інші способи передачі даних. НАТО почало ділитися засекреченою інформацією з оборонними заводами і ЄС. Про таке пише видання Bloomberg із покликанням на власні джерела. Зараз Альянс лише розробляє варіанти безпечної передачі даних, які отримують оборонні компанії. Це має змотивувати їх до активного виготовлення зброї. Наразі цей алгоритм обговорюють держави-члени НАТО. Процес може тривати кілька місяців. Тим часом фахівці Альянсу почали передавати Євросоюзу деякі секретні дані. Єврокомісар з питань оборони Андріс Кубілюс назвав це кроком довіри. Співпраця ЄС з НАТО активізувалася з новим керівником організації Марком Рютте. Майже 600 тонн забрудненого мазутом ґрунту зібрали у тимчасово окупованому Севастополі. Це результати ліквідації наслідків затоплення танкерів Російської Федерації у Чорному морі. Наприкінці минулого року у Керченській протоці затонули два російські судна. Через це у Чорне море вилилося понад 4 тисячі тонн мазуту. Збитки від завданої росіянами екологічної катастрофи попередньо оцінюють у 14 мільярдів доларів, а щоб позбутися наслідків, піде не менш як 10 років. Російське паливо дешевше, як повідомляє інформагенція Reuters, ціна нафти «Юралс» у рублях упродовж минулого тижня опустилася нижче рівня, закладеного у держбюджет Росії на 25-й рік. Її вартість становить близько 6400 рублів, що на 115 рублів нижче від бюджетної планки. Нагадаю, 10 січня Сполучені Штати запровадили новий пакет санкцій проти Росії. Він торкнувся так званого тіньового флоту і найбільших російських нафтових компаній. Обмеження назвали одним із найпотужніших із початку повномасштабної війни. Розповісти про життя єврейських громад у різних куточках України 100 років тому і тепер прагнуть автори виставки, яка до Міжнародного дня пам'яті жертв Голокосту відкрилася у Києві. Щоб відтворити реальні події, організатори записали сотні інтерв'ю з представниками єврейських родин, дослідили тисячі архівних фотографій. Наш репортаж.
Сотні інтерв'ю з представниками єврейських громад по всій країні, тисячі фото, які розповідають про життя і побут єврейського народу, а також світлини, що нагадують про Голокост протягом 33-45 років минулого століття. Трагедія, що призвела до масового знищення євреїв та представників інших національностей. Усе це автори зібрали на фотовиставці «Українсько-єврейське століття. Фотографії та історії».
Цими історіями ми бачимо про те, що ми ніколи не розділяємо євреї або українці, тому що це все є українці. І коли ти бачиш історію протягом сторіччя, ти розумієш, Що все життя завжди було поруч, і у нас однакова історія. Тобто і вони пережили також Голодомор, і вони також пережили Голокост. І сьогодні вони проживають нашу з вами війну.
Валентина підходить до стенду, на якому зазнімкований її син. Фотограф Максим Левін був в експедиції з тими, хто працював над сьогоднішньою експозицією. Коли почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем на фронт. Загинув від рук російських окупантів на Київщині. Жінка розповідає, син на війні фільмував усе, що бачив – і на фотоапарат, і на безпілотник.
В дроне были сняты важные факты.
На дрон були зняті важливі факти. Він його загубив і повернувся за ним. Я не розумію, як вони змогли його спіймати, якщо він був невловимий. Коли дізналася, що він пішов на війну добровольцем, я була шокована. Кажу, як можна в одній руці фотоапарат і камеру тримати, а в іншій дрон? А в нього все виходило.
Фотохудожник зі США Едвард Сирота, автор однієї з частин виставки, зібрав світлини, зроблені ним під час подорожей Україною після повномасштабної агресії РФ.
Ми взяли інтерв'ю у 250 людей, оцифрували більше як 300 родинних фотокарток. Вибрати було не просто важко, це було майже неможливо, занадто багато хороших знімків.
Дізнатися, як жили представники єврейських громад на території України протягом століття та оцінити роботу сучасних фотохудожників у рамках виставки «Українсько-єврейське століття. Фотографії та історії» можна до 28 лютого. Анастасія Пелешок, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.